Hallo zusammen! Вітаю вас! І сьогодні ми починаємо вчити слова та вирази важливі по лексичним темам. І сьогодні перша наша тема – це як вітатися та прощатися німецькою мовою. Отже, los geht's! Begrüßung und Abschied. Привітання та прощання. Коли ми рано проснулися, то ми маємо всім сказати Guten Morgen! Доброго ранку! Повторіть, будь ласка, Guten Morgen, що означає доброго ранку. І це ми кажемо зазвичай в німецькій мові з 5 до 11 плюс-мінус години ранку. Коли настає день, то ми кажемо Guten Tag, Guten Tag, доброго дня. І зазвичай німці це кажуть з 11 плюс-мінус до 18 до 19 години вечора. А ввечері з 18 до 22:00 в Німеччині кажуть Guten Abend, Guten Abend, доброго вечора. А коли вже настає ніч і всі лягають спати, тоді, звичайно, потрібно сказати Gute Nacht, Gute Nacht, на добраніч. Вітатися можна і неформально, тобто між знайомими. Молодь часто так вітається, школярі, можна просто сказати «Hi», можна сказати «Hello», а не тільки «Guten Morgen» чи «Guten Tag» чи «Guten Abend». Крім того, зверніть увагу, що німці дуже часто скорочують, вони не кажуть «Guten», вони просто кажуть «Tag», «Morgen», «Abend», що також означає доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. А як сказати «бувай»? Tschüss, tschüss, tschüss. Бувай, бувай. Коли це формальна обстановка, офіційна, то прийнято казати Auf Wiedersehen або навіть просто без auf, Wiedersehen, до побачення. Але зверніть увагу, коли ми розмовляємо по телефону, то ми маємо сказати не auf Wiedersehen, а auf Wiederhören.
Hören – це слухати. Тобто, якщо дослівно перекласти, до наступного слухання. Почуємось. Значить, коли ми з кимось розмовляємо по телефону, ми кажемо Wiederhören. Запам'ятали, так? А як сказати до зустрічі? Дуже легко, bis bald. А як сказати всього найкращого? Alles Gute. Alles Gute. І до зустрічі, bis bald. І тут саме цікаве. Сьогодні ми навчимося запитувати, як справи? Тому що зазвичай, коли люди вітаються, вони запитують один в одного, як справи. Отже, саме найлегше запитати, як справи, за допомогою вислову Wie geht's? Звичайно, можна сказати Wie geht es Ihnen, як справи у вас, чи Wie geht es dir, як справи в тебе. Але легше всього для початку запам'ятати це запитання Wie geht's, як справи. І відповідь може бути така: Danke, gut, дякую, добре. А взагалі-то, щоб вам було зручно у відповідях, як відповідати в залежності від вашого настрою. Коли ви повні сил, наснаги, сонечко світить, все у вас чудово, ви прокинулися з тієї ноги, тоді ви можете відповісти на питання Wie geht's, як ваші справи, sehr gut, тобто дуже добре, просто супер. Коли у вас все добре, без особливих там позитивніших емоцій, але тим не менш все ок, ми кажемо gut. Gut. Es geht mir gut. Коли ж у нас справи, ну так, нормально, непогано, але могло бути і краще. Тоді можна сказати es geht. Es geht. А коли не досить добре, немає в нас настрою, таке поганенько, то ми кажемо nicht sehr gut, не дуже добре. А ще важлива, така цікава, навіть не важлива, а просто цікавий вислів, знаєте, як сказати так собі на німецькій мові? Зозо-ля-ля. Зозо-ля-ля. 50 на 50. Отак у мене справи. І не добре, і не погано. Зозо-ля-ля. Дякую вам за урок. Якщо було цікаво, ставте лайк. Alles Gute und bis bald. Tschüss, tschüss.